Вітаю! З вами Оксана Степаненко, я доктор юридичних наук та засновниця освітнього простору «Основа Плюс», і наші студенти отримують як знання, так і диплом, адже ми готуємо до різних кваліфікаційних іспитів, такими які є Є Ф В, ЄВІ, ЄДКІ, ЄВВ з методології наукових досліджень, тобто допомагаємо вам пройти шлях, вступивши на бакалаврат, потім на магістратуру, аспірантуру і так далі. В описі до даного відео ви знайдете всі необхідні посилання на наші телеграм-канали. А в рамках даного відео ми розглянемо топ-питання Є Ф В та ЄДКІ, яке стосується кримінального блоку, а саме стадії кримінального правопорушення. Якщо ви подивитеся програму, то в програмі Є Ф В є окремо виділене це питання, в програмі ЄДКІ немає, але розуміння стадій, звичайно, дуже важливо для правильного вирішення кейсів, задач саме в блоці кримінального права. Ну що ж, переходимо до аналізу. Стадії кримінального правопорушення – це певні етапи протиправної діяльності, які розрізняються між собою за характером діянь, моментом їх припинення та ступенем реалізації. При цьому ми повинні розуміти, що стадії – це цілеспрямована діяльність, тобто це етапи реалізації протиправного умислу, і тому можуть міститися тільки в кримінальних правопорушеннях, які вчиняються з прямим умислом. Тому одразу, якщо у вас буде питання, чи можливі стадії в необережних кримінальних правопорушеннях, однозначно ні. Якщо мова йде про стадії, то це тільки кримінальні правопорушення, які вчиняються з прямим умислом. Які ж розрізняють стадії? Це готування до кримінального правопорушення, це замах на кримінальне правопорушення і безпосередньо вже саме закінчене кримінальне правопорушення. Незакінченим кримінальним правопорушенням є якраз готування та замах, це статті чотирнадцята та п'ятнадцята Кримінального кодексу. Закінченим кримінальним правопорушенням визначається діяння, яке містить вже всі ознаки складу кримінального правопорушення. Більш детальніше про склад у нас є окремий вебінар на YouTube-каналі, ви можете перейти, подивитися, це дуже також важлива тема, тому не пропустіть і його. Що стосується особливостей готування, відповідно до положень статті чотирнадцятої Кримінального кодексу, готування до кримінального правопорушення є підшукування або пристосування засобів чи знарядь. Це підшукування співучасників або змова вже на вчинення кримінального правопорушення, це усунення перешкод або ж будь-яке інше створення умов для вчинення кримінального правопорушення. В той же час замах на кримінальне правопорушення – це вже вчинення особи дій безпосередніх направлених на реалізацію об'єктивної сторони. Тобто це вчинення особою, знову ж таки, з прямим умислом, діяння, дії, да, безпосередньо спрямована на вчинення кримінального правопорушення. Ну, важко сказати, як може бути, да, вчинення замах бездіяльністю.
Ем, але ми, да, такий, такий загальний підхід тут використовуємо, безпосередньо спрямований на вчинення кримінального правопорушення, передбачене відповідною статтею особливої частини Кримінального кодексу, якщо при цьому кримінальне правопорушення не було доведено до кінця з причин, що не залежали від волі особи. При цьому є два види замаху на кримінальне правопорушення – це закінчений замах та незакінчений. І ці визначення, як види, так і визначення цих видів, є в статті п'ятнадцятій Кримінального кодексу України. Замах є закінченим, якщо особа виконала усі дії, які вона вважала необхідними для доведення кримінального правопорушення до кінця, але кримінальне правопорушення не було закінчено з причин, які не залежали від її волі. І замах є незакінченим, якщо особа з причин, які не залежали від її волі, ще не вчинила усі дії, які вважала необхідними для доведення кримінального правопорушення до кінця. Безумовно, коли ви будете робити тести Є Ф В, ЄДКІ, зачасту це будуть певні задачки, де потрібно зрозуміти, чи мова йде про готування, чи мова йде про замах, і чи буде нести особа кримінальну відповідальність за такі дії. Запам'ятайте, будь ласка, що Кримінальний кодекс чітко визначає, що якщо особа вчинила готування до кримінального правопорушення, то вона буде відповідати за це, безумовно, але є певні виключення з цього правила. Які ж саме? Якщо особа вчинила готування до кримінального проступку, то вона не буде нести кримінальну відповідальність, тобто кримінальна відповідальність не передбачена за такі дії. Або ж якщо мова йде про нетяжкий злочин, за яке передбачено покарання до двох років позбавлення волі, також не буде особа нести відповідальність за готування до такого діяння. Якщо ми говоримо про замах, то в будь-якому випадку, чи то проступок, чи то нетяжкий злочин, да, і так далі, особа буде нести відповідальність, а є, але є певні особливості щодо визначення розміру покарання, про них ми поговоримо обов'язково в наступних наших е, відео. Розглядаючи тему закінчено-незакінчено кримінального правопорушення, обов'язково зверніть свою увагу на інститути добровільної відмови та дійового каяття. Що таке добровільна відмова? Це остаточне припинення особою за своєю волею готування або ж замаху, якщо при цьому особа усвідомлювала, що вона може довести, да, кримінальне правопорушення до кінця. І обов'язковими ознаками є добровільність, остаточність та своєчасність. Ну, наприклад, особа купила зброю, вирішила, да, вбити потерпілого, але в останній момент, там, підходячи до нього, до його будинку чи до його автомобіля, вона передумала, да? Тобто вона остаточно припинила свої дії, вона е, своєчасно це зробила, да? Тобто не вчинивши ніяких дій, направлених на реалізацію свого умислу в даному випадку, да? В даному прикладі. Тому в даному випадку, е, якщо ж, наприклад, вона незаконно придбала зброю, то вона, безумовно, буде нести кримінальну відповідальність за незаконне там заволодіння зброєю, придбання зброї, в залежності від того, що вона, та, як вона цю зброю, зброю отримала. А от за готування до е, умисного вбивства вона не буде нести кримінальну відповідальність. Е, Звичайно, якщо ми говоримо про замах, то тут є певні особливості, да, можливості добровільної відмови.
Е, коли мова йде про незакінчений замах, коли особа ще не виконала всі дії, тут простіше. Але коли мова йде про закінчений замах, то, звичайно, як повинно бути? Повинен бути час, да, між діянням і наслідком, і особа повинна втрутитися в розвиток причинного зв'язку. Я на е, заняттях з кримінального права завжди студентам наводжу такий приклад, що, наприклад, особа вирішила вбити потерпілу особу, да, е, шляхом утоплення і е, запросила її на річну прогулянку, да, на озері там, чи на річці. І вони заплили там колись далеко вже на глибину, особа виштовхнула потерпілу за борт, <laughs> давайте скажемо так, да, човника, і особа починає тонути. І в цей момент особа втручається в розвиток причинного зв'язку, дістає її з води, да, і це буде добровільна ось ця відмова на стадії вже закінченого замаху, коли особа вчинила дії, які необхідні в даному випадку для того, щоб наслідки не настали. Тому обов'язково це е, враховуйте при тому, да, чи буде наставати відповідальність чи ні, і чи взагалі можлива добровільна відмова. Якщо ж особа, наприклад, хотіла вбити потерпілу і здійснила декілька пострілів в її бік, і не попала, да, і потім відмовилася повторно е, вже, да, вчиняти, так би мовити, дії, направлені на заподіяння смерті, то тут про добровільну відмову вже не можна говорити, тому що е, пуля вже полетіла. Да? Тому це також дуже важлива тема, е, і я її рекомендую вам детальніше доопрацювати, е, враховуючи всі складні ось ці моменти, які можуть виникати при кваліфікації. Що стосується дійового каяття, це дії особи, які свідчать про щирий осуд вчиненого нею правопорушення і про прагнення залагодити в житті наслідки, які настали. Тобто, на відміну від добровільної відмови, дійове каяття можливо і на стадії незакінченого і незакінченого діяння, да? Тобто і навіть тоді, коли вже наслідки настали, тому це основна така ключова риса. Ну і, звичайно, дійове каяття можливо і при умисному кримінальному правопорушенні, і при необережному кримінальному правопорушенні, при вчиненні необережного діяння. Приклад тестового завдання, який був одного із років, нескладний, враховуючи те, що ми тільки що з вами проговорили, чим характеризується суб'єктивна сторона готування до злочину, до правопорушення, да, до замаху на злочин або ж на кримінальне правопорушення. Це обов'язково умисна форма вини у виді прямого умислу. Запам'ятали, закріпили. Ми з вами плідно попрацювали і стали на крок ближче до диплому магістра. Я вам бажаю успіхів, продовжуємо нашу підготовку, а для того, щоб системно та комплексно підготуватися, обов'язково приєднуйтеся до наших курсів та інтенсивів. В описі до даного відео ви знайдете всі деталі. До зустрічі і не пропустіть наступні відео, які найближчим часом вже з'являться на нашому каналі.